Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. По мірі того, як актуалізується в діяльності на переговорному процесі по питаннях мирної угоди між Україною і Росією, а я би сказав, це зводиться до абсолютно безпредметної дискусії, бо насправді відпрацьовано лише один фрагмент – це питання припинення вогню. Все інше – це просто переливання з пустого в порожнє, яке що навіть ніхто не брався виписувати у певний текст. Однак дискусія наростає і все більше і більше говорять про плани, бачення, позицію Дональда Трампа і Вашингтона. Однак з Лондона після зустрічі там Європейської четвірки вперше з'явилася інформація про те, що є документ, відпрацьований по позиціях Україною і європейськими партнерами. Сьогоднішня Телеграф британська після інтерв'ю з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, дає нам відповіді на декілька питань. А в чому розрізняються ці два документи і чому нам так важливо знати, власне, позицію Європи, яка в цьому підході геть співпадає з позицією України? Матеріал за авторства двох журналістів, політичного редактора Телеграфу Бен Райлі Сміта і брюссельського кореспондента Джо Бернса. Вона носить назву, ця стаття, «Стармер кидає виклик мирному плану Трампа щодо України». І під заголовок: «Прем'єр-міністр в інтерв'ю Телеграф підтримує Зеленського і відмовляється віддати Крим Росії». Ну, якби акценти вже зрозумілі. Однак давайте пройдемося по цьому матеріалу для того, щоб десь заспокоїтись, а десь навпаки напрягти нерви і думати, а що за цим може стояти. І так, перше і найважливіше – це те, що Кір Стармер вважає, як і вважають європейці, що для того, щоб просувати цей процес переговорний і припинення вогню, конче необхідні гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Для учасників цього процесу, я вже не кажу для тих, хто буде працювати у складі сил стримування чи коаліції охочих, чи як би її там не називали. І тут важливо, що інформацію цю для того, щоб підігріти в дискусії, Кір Стармер наповнив тим, що ну якщо не буде так, то хіба що ми тоді відправимо до України військових інструкторів і радників. З моєї точки зору, ця позиція висловлена з двох причин: для того, щоб змусити Вашингтон думати і забутися про ідею втікати з процесу, а з іншого боку, як сказав сер Ентоні Радакін, адмірал і начальник генштабу британської армії, і так занадто багато уділяється уваги цьому питанню в британській, європейській і світовій пресі. Тому на це так необхідно і дивитися. Важливо і те, що у цій позиції Європи є скоординовані 5 пунктів, які поєднують позицію і Києва, і позицію Лондона, і позицію європейських партнерів. І суть починається з того, що суверенітет України над територією, яка визнана міжнародним співтовариством, має визнаватися однозначно. І тимчасова окупація рашистами частини території не підстави для того, щоб змінювати юридичну суб'єктність над цією територією, передавати її комусь іншому. Важливо і те, що у цій ситуації Стармер наполягає на тому, що в жодному разі не можна зазначати, коментувати, описувати суверенітет російський над Кримом. Більше того, він в цьому інтерв'ю каже, що питання Криму є центральним у цьому процесі і в остаточній редакції мирної угоди, якщо до неї, безумовно, дійде час. Далі він зосереджується на конкретних пунктах. Перший і другий пункт, каже він, зазначає те, що вся угода і вся технологія цієї угоди мають базуватися на нормах міжнародного права, а не на принципі капітуляції, що слабший має поступатися. При цьому Кір Стармер, як і всі партнери європейські і Київ, нагадує Вашингтону про ситуацію з Тайванем. Якщо відійти від світового порядку, який базується на правилах, які в основному розроблялися Сполученими Штатами Америки і партнерами, це означає, що виникає безпосередня загроза Тайваню і окупації його Китаєм.
В подальшому також сер Кір Стармер говорить про те, що Україна наполягає на тому, щоб в цьому документі були виписані гарантії безпеки. Вірити Росії не можна, і тому документ має обов'язково зберігати гарантії безпеки, які б носили обов'язковий характер для тих, хто має їх організовувати, забезпечувати і вчиняти певні дії в результаті відновлення бойових дій чи продовження російської агресії. Важливо тут, що в третьому пункті зазначається, щоб переговірний процес було повернуто до України, і Україна вела переговори з Російською Федерацією, а не використовуючи переговорний процес, особи, подібні Віткоффу, займалися мародерством. Це вже я додав від себе. Четвертий пункт у цій позиції служить тим, що ситуація, яка складається, в разі, якщо, не дай Боже, щось трапиться і може бути передано контроль над Кримом Російській Федерації, виникне пряма і безпосередня загроза НАТО і країнам НАТО, таким як Туреччина, Румунія і Болгарія через Чорне море. В документі зазначається, що сьогодні насправді Україна прикриває через те, що вона зв'язує руки Російській Федерації в регіоні, не дає можливість загрожувати цим державам, які є членами НАТО. У випадку ж, якщо суб'єктність буде зазначена, а це дасть можливість Росії розвивати інфраструктуру, виникне ситуація, при якій зрозуміло, що загроза цим країнам буде посилюватися. Хоча з точки зору міжнародного права ці дії, подібні із змінами суб'єктності, вони не можуть бути правочинними, тому що вони здійснені під тиском. А відтак будь-які дії, які здійснюються під тиском, від самого початку є нікчемними. Тобто вони не можуть мати правових наслідків. Хоча зрозуміло, що в політичній риториці їх будуть використовувати. П'ятий і останній пункт говорить про те, що Росія не має права впливати ні на Збройні сили України, ні на їх кількість, ні на їх тактичне і стратегічне озброєння, ні на планування, в тому числі не може впливати і на оборонно-промисловий комплекс України. Таким чином, як ми бачимо, мова йде про те, що навіть у цьому документі проглядається складання спільного оборонно-промислового комплексу на європейському континенті.
спільних збройних сил. І тут Україні відводиться дуже важлива роль у формуванні майбутньої безпеки європейської спільноти, а значить і НАТО. І це дуже важливо зазначити, причому воно ще виникне в декількох моментах цих пропозицій Києва. А ще після того, коли Кір Стармер представив коротко позиції спільні європейців, України і Лондона, він також відповів на декілька дуже цікавих питань журналістів, які згадали про нападки Трампа на Україну, на президента України, на що він відповів: Росія є агресором, і про це не треба забувати. На цьому крапка. І тут дуже важливо, що ця позиція декларується всіма учасниками. Причому Кір Стармер нагадав про те, як дехто пропонував під час початку так званої операції 22-го року Зеленському покинути Київ, і в цій ситуації він залишився. Він залишився разом із армією, разом із суспільством, що дало сигнал всій Європі діяти, надавати допомогу і так далі. Тобто в цьому відношенні Кір Стармер явно дав зрозуміти Дональду Трампу, що він не в ту сторону дивиться. Також було зазначено Кіром Стармером, що важливо, щоб до літа питання про припинення вогню було реалізовано, щоб це дало можливість розмістити сили стримування, тобто коаліції охочих, забезпечити їх необхідними інфраструктурними складовими. Важливо і те, що це припинення має відбутися на умовах, які насамперед відповідають інтересам України, бо це ключ відповіді до стійкості і довготривалості. Наступне, на чому він наполягав, на те, що це не може бути тимчасово. Тобто має бути підхід, який гарантує великий, принаймні, період для того, щоб європейська система, Україна могла адаптуватися до цих умов і забезпечити свою обороноздатність, безпеку і захист. Важливим є і те, що в цьому матеріалі Кір Стармер розкрив окремі технологічні питання дій уряду і зовнішньополітичного відомства Великої Британії, зазначивши, що при виникненні певних комунікаційних проблем між Києвом і Вашингтоном, Лондон відіграє роль такого механізму відновлення їм. І це дуже важливо, що у цьому відношенні Велика Британія бере на себе таку роль. В тому числі, безумовно, він зазначив, що ключовим питанням в нинішній ситуації є питання Криму, і тому для британської дипломатії це сьогодні ключова тема в діалозі з Вашингтоном, щоб діяти у відповідності до норм міжнародного права і конституційних позицій України, не виходити за рамки цих норм. Важливо також є і те, що ця стаття дає відповідь на питання, в яку сторону рухатися. Журналіст навмисне ставить Кіру Стармеру питання: так треба рухатися в сторону Європи чи в сторону Сполучених Штатів Америки? Відповідь його була унікальна, яка в тому числі дає відповідь на питання, а де в майбутньому буде Україна? Він відповідає так: 80 років НАТО доказало свою найуспішність серед оборонних альянсів. Чому ми маємо рухатися в якусь іншу сторону? А це поєднує інтереси і Європи, і Сполучених Штатів Америки, і в тому числі Великої Британії та і України. А виходячи з того, що українська складова сьогодні одна із ключових в європейській системі безпеки, безумовно, це відповідь на питання, а де має бути в перспективі Україна. Хоча Трамп зараз верещить з усіх сил, що Україна ні зараз, ні в майбутньому не зможе стати членом НАТО. За таких умов можна сказати, що сьогоднішня позиція, викладена спільно Європою, як ми бачимо, дещо дисонує з позицією Вашингтона, яку Вашингтон, погоджує чи співпрацюючи, викладає разом із Рашистською Федерацією. Результат, очевидно, що за нинішніх умов не дає можливості сподіватися на те, що така угода може бути підписана. Але в цій частині є і в цій дискусії є той підрозділ, є та частина, яка не суперечить. Причому не суперечить ні Вашингтону, ні Лондону, ні Парижу, ні Берліну, ні Києву. І ця позиція називається безумовне, безстрокове, всеосяжне припинення вогню. І давайте спробуємо спрогнозувати, що якщо щось в цій ситуації і вийде, то, власне, це От реалізація цього припинення вогню безумовного, всеосяжного, безстрокового, без всіх інших наслідків, про які ми з вами говоримо. Безумовно, це буде залежати в великій мірі від того, чи приймуть цей підхід у Вашингтоні, ну і, зрозуміло, ще більше у Рашистській Федерації. Ну що ж, будемо спостерігати за цим процесом, стежити, визначати, хто у цьому процесі є тим, хто бажає миру, як казав Дональд Трамп, а хто займається лише показушними, театральними, інформаційними спектаклями, потрясаючи кожен день весь світ своїми новими повідомленнями. Відтак видно, що європейці в кінці кінців об'єдналися в позиції. І це дуже важливо. І ця річ співпадає в домінуючих учасниках переговорного процесу і діалогу, який ведеться між Вашингтоном, Україною і європейськими партнерами. Це дуже важливо з точки зору того, що Вашингтон розуміє, хто готовий підняти не тільки зусилля інтелектуальні, а й армію, надавши допомогу Україні в питаннях реалізації припинення вогню, моніторингу ситуації, забезпечення реалізації цього процесу і контролю за ним. Дякую за те, що слухали. Будемо стежити за тим, як буде розвиватися подалі ця дискусія. Ми вже бачимо, що є, скажімо, два підходи. Хоча, якщо далі копнути деталі, то на сьогоднішній день тут можна втратити не те, що здоров'я, а й подумати, що хто додумався до того, щоб такі речі знести в купу. Тому що більшість із них, якщо слухати Дональда Трампа і читати засоби масової інформації нинішні, вони просто не можуть бути застосовані в силу прямої суперечності з нормами міжнародного права, я вже не кажу суперечності з нормами Конституції України. Дякую, що слухали. До наступної зустрічі. До побачення.